Так, добрий день. Це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, картопля, м'ясо, вода.
Ой, виноград.
А, і ще виноград, да?
Угу. Дивіться, який великий.
Ні, виноград я в суп не кидаю.
М.
Відправила варитися. Будемо варити пенцак.
Який?
Хто там з дівчат казав?
Пенса?
Те, господі Боже, скажіть мені.
Росольник.
Росі... Росольник з пенцаком. О.
О! Я вже забула.
Нарешті. Або з перловкою. Ну, у нас кажуть пенцак.
Це одне й саме, так?
Да.
Я хочу вже.
Зараз поставила трошки олію. Зараз цибульку піджаримо.
Ну, да, я тобі іншого ножа дам.
Ні, це мій ніж, я другого не хочу.
Ти не треба.
Отак. Піджаримо цибульку, морквочку. Зараз, як суп закипить, піду візьму перловку чи пенцак. І вкинемо тоді в каструлю. Ну, вперед, якщо буде шумовиння, зберемо шумовиння, а тоді вже будемо кидати пенцак.
Чого в м'ясі є отаке? Що не як вариться, то таке робиться? Воно ж справжнє.
Ну, то що? Все одно. М'ясо у мене козлики. М'ясо у мене з козлика. Зваримо зараз смачний супик. Додамо
Не лякай.
квашених огірочків до нього. Дай мені мою лопатку, Андило.
Або на мою.
<laughs>
Не знаю, як дати м'ясо.
Готуємо смачненьке. Так, це у нас морква. Ми її потремо на грубу тертку. Так, так, на мою тертку, стареньку. Новою не люблю користуватися, вона мені не подобається.
О, тертка.
Картоплю до супу ріжете, як хочете. Взагалі-то колись казали, мене вчила баба, на росольник і на потравку, і на гороховий суп ріжеться кубиком картопля.
Це що таке? А потравка це що?
Рівномірним, таке як суп, потравка.
А ще воно?
Е, з патрошками вариться.
Ой, ні, я хотіла сказати, що ти мені приготовила.
Ну, як буде свіжина, то можна приготувати.
Я не хочу потрохи, ні.
Ну, це не кишки мається на увазі, це мається на увазі нирка, серце, печіночка.
Ні, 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 ні. От там бачиш кубики і печінки, мені отакого хватило.
<laughs> То кураче?
Ні.
Ось. То ріжеться кубиками.
А куряче смачне?
На борщ, капусняк, зелений борщ ріжеться полосками.
Ось так мене вчили. Але я, знаєте, що зрозуміла? Від цього, яким, яким ти поріжеш кубиком чи полоскою, смак не міняється. Може, кого там таких гурманів, то є якась різниця для того. У мене, наприклад, в цьому різниці нема. Ти щось я за велику моркву. Ти моркви не хочеш, Наталя?
М?
Моркви не хочеш? На, бо то мені щось дуже велика морква вийшла. Мені стільки не треба. То буде не суп, не росольник, а сама морква.
Морква смачна.
Морква смачна дуже.
Угу.
Ось.
Завтра неділя, да?
Да.
М.
О, буде нам смачно, наваримо росольничку. Ото будемо смакувати з Наталкою.
Ам нам нам нам.
Сметанки я зібрала. Сметанка є до нього. Будемо смакувати. Так, взяла пару огірочків, зараз подивлюся, таких маленьких дістала. Потрем їх. Але я зазвичай всю каструлю не забираю з огірками, не заправляю. Зазвичай всі кидають в миску, хто скільки хоче. Хто хоче більше, хто хоче менше. Ось. А ви собі дивіться, хочете кидайте в миску кожне, а хочете, хочете зразу в каструлю. Як хочете, як вам зручно, так можна робити. О. Дивіться, не хоче, твердий. Не хоче тертися. О. Та я тут такі, то ні, напевно, ще треба. Зараз ще пару огірочків дістану, втру. От. Там буде видно. Як Наталя скаже, ні, все і заправимо, а ні, в мисці оставимо. То вже таке діло. О. Можна і так, можна і сяк. Бо є так, що не люблять з огірком каструлі. Я, напевно, не буду кидати в каструлю. Напевно, що ми собі кожна в мищинці вкинемо, хто скільки схоче. О. І буде нам смачно. Так що ось таке. Можна терти, можна різати кубиком огірочка, як вам смачно. Мені більше подобається тертий. А вам як смачно, так і робіть. Зараз піду, ще візьму пару огірочків, дотру. Так, а поки поріжемо кропик, у нас же ж зелененький свій є, файненький. Кропик, петрушечку, цибульку. Все ми поріжемо зараз дрібненько, щоб потім мати все додати, щоб був дуже смачний наш росольничок.
Ну, то передавали дощ ж на шість годин, але ще шостої нема, що на обід. А що ж то вони так нині? Помилилися. Ось так. І цибульку поріжемо зараз. От. Ох, Наталка мені принесла огірків. Огірків, огірків. Шаблею будемо свої різати. О.
Достати?
Да, зо три огірочки. Я зараз потру туди в мищенку. Ось так. І буде нам дуже смачно. Так, щось такі то діла. А ви як варите росольник, розказуйте. Кожна господиня варить по-своєму. О. Так що? Що, не можеш відкрити? Каші більше треба їсти, чекай.
Пальця без поломаного треба.
Де та? А ні, чекай, ну отже ж та штучка.
Ага, ага. Оце ти відкриваєш, прям як я. Ну ладно, молодець, молодець.
Ні, ну тут треба ж тієї кришки не було. Так, зварила я свій росольник. Дивіться, який файний. З м'яском, з пенцачком. Ну, я ще огірків не кидала. Наталя вже наїлася, а я ще ні. Хто хоче, може сметанки вкинути, а я й не знаю, чи треба, чи ні сметанки. Воно і так файно, з м'яском. Бачите, такий насичений колір. Смачний, зеленинка, а ароматний передати не можу. Ось так щось таке то. Так що, хто не готував, так готуйте, пробуйте. А хто по-інакшому готує, розказуйте, може я попробую. Ну, в пенцаку люблю м'ясо без костомашки. Ось таке. Ну, в росольнику, верніше, ні в пенцаку. Ось так, щоб такі о кусочки були м'яса. У мене козлятина. Без костомашок. Ням-ням. Ням-ням-ням. Ой, лабуїрки перекинула. Ще хліб не спікся. Ще трошки зараз допечеться. Свіжим хлібчиком буде саме те. Але смачно. Хто там ті в росольнику, дівчата? Забулася, хтось з дівчат казав. Кому цікаво, переслухайте стрім, будете знати.
Хто хотів, щоб я росольник варила? Так, щось таке. А, смачно. З м'яском, зі всім, але смачно. Заходьте. Заходьте, я поділюся. Я не жадіна. Так що якось так. Вам всім, <coughs> всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім смачного, а я зараз доїм і йду до роботи. Треба козам ратиці постригти. А що там, дощ? Йо, який у нас дощ падає. А як же стоїм стригти в хліві прийдеться. Ну, нічого, будемо в хліві стригти. Та й таке то. А вам всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних.